Привіт! Мене звати Дмитро, і я провідник в практику цвяхостояння і цвяхотерапії на дошках садху. Провів майже 2000 годин індивідуальних і групових консультацій, десятки семінарів, організовую авторські ретрити, а також передаю свій власний досвід і знання всім, хто приходить до мене з бажанням стати провідником на садху. Зазвичай я вчу провідників індивідуально, але відчув, що прийшов час зібрати все, що я знаю стосовно практики цвяхостояння, докупи в відеоформаті, оформивши це в курс, доступний кожному. Я записав курс 16 інформативно потужних уроків, де описано все, що треба знати про цвяхостояння з нуля. 16 відеоуроків – це концентрат моїх знань та величезного досвіду не тільки цвяхотерапії, а й взагалі духовного розвитку людини. В моєму авторському відеокурсі поєднана і технічна, і практична, і філософська сторони цвяхостояння, що дозволяє будь-якій людині на 100% розібратись з тим, як і з чим працює ця практика, з якими рівнями свідомості і підсвідомості, на що практика впливає, як допомагає змінити життя. Я впевнений, що більше про цвяхостояння складно ще щось додати. Все є тут, в моєму курсі, розрахованому на будь-який рівень підготовки. Далі тільки глибина. Цієї глибини ви зможете досягти виключно з часом, після багатьох особистих практик цвяхостояння. А знання, які ви отримаєте на моєму курсі, вас до цього підготують і змотивують. Я зібрав саме ту інформацію, яка дозволить точно розібратись в фундаменті практики цвяхотерапії будь-кому. Неважливо, маєте ви досвід цвяхостояння чи тільки бажаєте отримати, чи хочете ви поглибити знання для особистої практики, або відчуваєте поклик знайомитись з цілющою і очищуючою силою дошок садху інших людей. Цей курс ти отримаєш по ціні індивідуальної консультації зі мною. Зараз діє знижка 80% від вартості індивідуального навчання на провідників садху в мене. Після проходження курсу у вас не залишиться питань, на які ви не отримаєте відповіді. Тут зібрано все те, чим займаюсь я, як проводжу практики з людьми і які інструменти та техніки використовую. Цей курс стане ідеальним помічником тим, хто хоче стати провідником на садху. Цей курс підійде вже практикуючим провідникам на садху, бо знань багато не буває, і ви зможете закрити пробіли, якщо вони є, і вивести практику на новий рівень. Також курс підійде всім тим, хто тільки збирається розібратися в цьому питанні і спробувати додати саме цю практику в своє життя. Курс ідеально доповнить знання майстрів, психологів, психотерапевтів, які все частіше додають в свої класичні техніки роботи з клієнтами ще й цвяхотерапію. Курс підійде навіть тим, хто взагалі не практикує цвяхостояння, бо за 16 уроків ви дізнаєтесь дуже багато цікавого не тільки стосовно цвяхотерапії, а й кармічних принципів процвітання і законів Всесвіту. В ході курсу познайомитесь з моїми улюбленими, надзвичайно ефективними техніками дихання і з моїми авторськими медитаціями і налаштуваннями, які можна використовувати як на цвяхах, так і без них.
Вся інформація зібрана з власного досвіду під час практик з сотнями людей. В курсі зібрано те, що я досліджую роками. В подробицях описаний мій власний підхід в роботі з клієнтами. Зараз для тих, хто вміє швидко приймати рішення і йти за покликом душі, діє ідеальне співвідношення ціна-користь інформації, 80% знижка від вартості індивідуального навчання у мене. Ви отримаєте весь курс по ціні звичайної індивідуальної консультації зі мною. Бажаю вам успіху, з повагою, Дмитро.